Трошки важко. Тому, друзі, ваші оплески пані Ольга Двоєглазова, директорка Програми підтримки сільського господарства України. Mercy Corps.
Ви знаєте, поки я там стояла, я зрозуміла, що мені потрібна третя рука. Вибачте, але в мене там не вистачає рук. Добрий ранок всім. Як вже зазначили, мене звати Ольга Двоєглазова, і сьогодні я буду представляти вам програми, які реалізує наша організація Mercy Corps, а також ті можливості, які саме є для жінок в цих самих програмах. Можливо, ви знаєте, перепрошую. Можливо, ви знаєте, наша організація працює з початку 2022 року, коли розпочалася саме ескалація війни, і ми розпочали свою діяльність через гуманітарні проекти. З червня 2023 року ми розширили своє портфоліо саме з програмами економічного відновлення. І з листопада 2023 року ми розпочали реалізацію програми підтримки сільського господарства України за сприяння фонду Говарда Баффета. До речі, всі фотографії, які сьогодні ви будете бачити на цьому екрані, на